В середу, двадцять першого вересня, в церкві Різдва Святої Богородиці міста Березного віряни зібралися для святкування дев'ятої річниці від дня відкриття храму. Святкове богослужіння розпочалося о дев'ятій годині. На престольне свято до храму завітали почесні гості, настоятелі церков з міста Рівного, села Новий Двір Рівненського району, міста Костопіль та міста Сарн, а також виконуючий обов'язки голови Березнівської райдержадміністрації Віктор Партак.
Маю честь бути прихожанином даного храму, хоча я, скажімо так, не активний прихожан, є більш достойні, о, але разом з тим я е, з задоволенням прийшов сьогодні розділити радість сьогоднішнього свята нашого храму. Мені приємно бачити тут багато прихожан, гостей, священників, які приїхали на наше свято. Сьогодні в нашій державі, нашими ворогами. Наша церква, яка заснована ще була київським князем Володимиром, вона роз'єднана. Але я є оптимістом і думаю, що всі є оптимістами. Рано чи пізно все-таки ми побудуємо єдину православну соборну українську церкву. І в нашій державі нарешті наступить злагода і мир. Отож, я всіх присутніх вітаю сьогоднішнім таким великим святом, Різдвом Пресвятої Богородиці. Бажаю всім щастя, здоров'я, вам, вашим родинам, всього найкращого, мирного неба і Божого благословіння.
Представники громадського об'єднання «Вірність Україні і присязі», а також вояки чотирнадцятої воєнізованої бригади Збройних сил України на чолі із начальником прес-служби Владиславом Якушевим, відомим чисельному колу глядачів сюжетів з зони АТО. Не дивлячись на непогожий похмурий день, прихожан в храмі зібралося, гадаємо, не менше, ніж свого часу приходили на службу до відомого в краї священника Миколи Буховича. В храмі були присутні прихожани інших православних церков міста. Коли віряни стали виконувати колективну молитву вірою, на небі через осінні похмурі хмари з'явилося ясне сонечко, ніби показуючи на прихильність небес до сьогоднішнього свята. Власне, і добрим знаком вважають необхідний для спраглої землі дощ, що також, на думку вірян, є знаменням від Всевишнього і, власне, нівелює кривотолки щодо канонічності чи неканонічності Української автокефальної церкви. Після закінчення святкової служби віряни разом з настоятелями вийшли на хресну ходу навколо храму. Воїни АТО, що прибули на свято, приготували протоієрею Назарію сюрприз. За патріотизм та волонтерську діяльність від громадського об'єднання «Вірність Україні і присязі» настоятелю було вручено нагороду – медаль «В єдності сила держави» наказом від першого вересня дві тисячі шістнадцятого року, котрий був підписаний головою Всеукраїнського об'єднання «Богодень» паном Совповим.
Наказом Міністерства оборони України Так, е, за, за самовіддану та активну діяльність, спрямовану на захист українського народу, свідому громадську позицію та, та патріотизм. Нагороджується протоієрей Назарій Момотюк, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви міста Березне.
Я не сподівався отримати таку нагороду. Це нагорода не моя, це нагорода всіх людей, які стають і лягають з одною думкою, щоб в нашій державі наступив мир, щоб один одного не ображав, не обіжав, щоб наші діти не шукали роботи, бо знає де, щоб матері, батьки не думали, що там дитина моя їсть, де вона живе. Живучи на такій Богом благословенній, можна сказати, святій землі.
Воїни АТО подякували керівництву та учням Березнівської ЗОШ першого-третього ступеня ліцею-інтернату за волонтерську підтримку солдатів, що воюють на передовій зони АТО в її найгарячішій точці – населеному пункті Мар'їнка.
Колектив громадської організації «Вірність Україні присязі» висловлює вашому колективу та дітям щиру подяку за надання допомоги українським бійцям АТО. Передаємо слова подяки від військових, які завдяки вам отримали багато необхідної допомоги в цей тяжкий час у зоні АТО. Основне – не втрачати віру у правильності ваших з вами вчинків. Разом ми сила. Розповсюджуйте добро, любов і співчуття. Слава Україні!
Після хресної ходи всі віряни мали змогу участь взяти в святковому обіді в честь свята за щедро накритим прихожанами та меценатами столом. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».